Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про лінійку преміальних ноутбуків Yoga від компанії Lenovo. Вперше ця лінійка з'явилася в світ у 2012 році, і за більше ніж 10-річну історію було різне. І шкіряні кришки екрану, і скляні кнопки, і неймовірні кольорові рішення. Yoga – це лінійка ноутбуків, котра завжди тебе приємно дивує. Зараз же мова піде про класичний форм-фактор – тонкий, автономний та надпродуктивний. Yoga Pro 9 16 дюймів. Одразу поговоримо про екран, бо це те місце в ноутбуці, з яким ви максимально часто комунікуєте. Працюєте з таблицями, дивитеся фільми, граєте в ігри. І якість контенту, який ви отримуєте, безпосередньо залежить від якості самого екрану. Якщо ми говоримо про екран ноутбуку Yoga Pro 9 16 діагоналі, то тут встановлений кращий екран індустрії. 16 дюймів з 3,2К зображенням та частотою оновлення в 165 Гц. Співвідношення сторін 16 до 10 дало можливість в корпусі 15,6 розмістити більший екран. Тут використовується новітня розробка – міні-LED-матриця з яскравістю в 1200 ніт, контрастністю 1 мільйон до 1 та 100% покриттям колірних просторів sRGB, Adobe RGB та DCI-P3. Також є модифікації з сенсорним екраном. Приставка Pro в назві ноутбуку вказує на його продуктивність. Yoga Pro 9 має на борту процесори компанії Intel, це 13-те покоління Core i7 або Core i9, обидва з індексом H, 14 ядер, 20 потоків, пікова тактова частота в 5,4 ГГц та загальний кеш в 24 МБ. Якщо ми говоримо про оперативну пам'ять, тут є три варіанти: 16, 32 або 64 ГБ. Новітня надшвидка LPDDR5X пам'ять зі швидкістю в 6400. А що ж стосується зберігання всього необхідного, ми маємо два SSD NVMe по 1 терабайту кожен. Продуктивність на процесорі не закінчується. Yoga Pro 9 продовжує дивувати. В цьому ноутбукові встановлені фінальні чіпи компанії NVIDIA RTX 4050, 4060 та навіть RTX 4070. Всі з потужністю в 100 Вт. Це стало можливим завдяки новітній системі охолодження, котра розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера. Такий симбіоз дає можливість розміщувати в тонших корпусах ноутбуків максимально продуктивну графіку. А для зручного управління продуктивністю комбінацією клавіш FN плюс Q можна вибирати один з трьох різних варіантів роботи системи.
Максимальне збереження заряду, збалансований режим або надпродуктивна робота. Як я вже згадував на початку, ноутбук Yoga Pro 9 – це автономний ноутбук. Вбудований акумулятор на 75 Вт годин дає близько 7 годин роботи та 10 годин перегляду відео. Я хочу нагадати, що це 16 дюймів, міні-LED, 1200 ніт, Core i9 та 4070 графіка. Все це вкупі і дає показник продуктивності, котрий перевищує всі очікування індустрії. Обов'язковою є підтримка швидкої зарядки. За 30 хвилин ноутбук заряджається на 50%. В корпусі цього красення розмістилися всі необхідні для повноцінної роботи порти та розніми. На лівій грані є рознім зарядки, USB Type-A версії 3.2, повнорозмірний HDMI, Type-C версії 3.2 з підтримкою Thunderbolt 4 та комбінований аудіопорт. На правій грані маємо USB Type-A версії 3.2, картрідер, кнопку живлення та важіль блокування камери. На верхній частині екрану розмістився блок камери та мікрофонів. Камера з 5-мегапіксельним сенсором. Обов'язковим є присутність інфрачервоних датчиків для зручної та швидкої авторизації в облікові записи. По обидві сторони від камери розмістилися 4 мікрофони з активним шумодавом. Ми з вами не поговорили лише про звук, тож маємо акустику на 6 динаміків, група основних вуферів, 4 динаміки по 2 Вт та ще 2 твітера по 2 Вт, акустика з підтримкою технології Dolby Atmos. Ноутбуки Yoga Pro 9 – це поєднання ультрапреміальності, ультрапродуктивності з великою кількістю всіляких технологічних фішок.